Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про вино, яке зроблено з сорту винограду Сіра. Зроблено воно в регіоні Кастілія-Ла-Манча, це вино по класифікації своїй місцеве. Зробив його у нас виробник родина Кастро. Лінійка називається Віна Мерчедес. Що вартує перш за все відмітити? Ну, по-перше, сорт винограду Сіра – це є досить популярний сорт винограду на світовій арені. Пов'язано це з декількома факторами. Перше, те, що він є головний сорт винограду долини Рони, це один із виноробних регіонів Франції. Друга складова, він дуже гарно пристосувався в Австралії, і ми на сьогоднішній день всі Австралію як виноробну державу червоного вина асоціюємо перш за все з сортом винограду Сіра, але там його називають Шираз. Другу складову, яку варто відмітити, те, що є дві легенди, звідки походить сам сорт винограду Сіра. Перша та, що він начебто з Персії, з конкретно міста Шираз. Друга – це те, що він французького походження. І, звісно, суперечки між собою велись дуже довго, але в дев'яносто восьмому році генетично було доведено, що це все-таки скрещений виноград з Мондес Блан та червоний сорт винограду Дюрес. Таким чином ми отримали Сіру, і це дійсно французький сорт винограду за своїм походженням. Інша складова цього сорту винограду, це додам від себе. Він цікавий тим, що він в смаку та в ароматі завжди проявляє солодкуватість певну. Тобто, одним словом, коли він є в купажі, навіть сухе вино вам здається злегка солодкуватим. Звісно, він такий подобається дуже багатьом, але який насправді Віня Мерчедес сорту винограду Сіра, давайте скуштуємо, зрозуміємо на практиці. По кольору це в нас рубіновий відтінок, знову ж таки, трактує нам про те, що вино молоде. Що стосується ароматики, цікава соковита така фруктова нота. Спробуємо на смак, і тоді буде більш читабельна ароматика. Я б відмітив все-таки ароматику сливи, ароматику ожини і червоних квітів. Ну, в даному випадку все-таки троянду можна було б сюди якусь таку бордову або майже чорну знайти тут. Те, що я вам казав, такий злегка солодкуватий. Я б таке вино абсолютно пив без нічого, тобто воно дуже таке компанійське, або просто якісь елементарні маленькі закуски, наприклад, іспанський тапас, умовно кажучи, бутерброди з різними закусками, які б дозволили насолодитися, тому що вино питке, воно не зроблено для того, щоб його з чимось споживати, там, наприклад, з м'ясними стравами, але його фруктовість, сочність і питкість дозволяє просто відкоркувати, пити з друзями і отримати насолодження в якийсь навіть достатньо такий літній, але вже прохолодний вечір. Тому я б, до речі, французи його називають Сіра, австралійці кажуть Шираз, а я б по-українськи назвав Щераз.